Друзі, всім привіт! Сьогодні буду випускати молодняк фазанів, яким уже місяць, деяким трохи менше. Буду їх сюди всіх випускати. Ось це приміщення. Зараз все тут облаштую, засиплю все пісочком, зроблю їм тут насісти, кормушки повішу і будемо їх сюди випускати. Тому приємного перегляду. Друзі, закінчив облаштування вольєру. Зараз будемо випускати. Ось так вийшло. Друзі, облаштував вольєр. Все тут підготовив. Корм, водичка. Зараз будемо випускати. Тут у нас декоративні. Так.
Так, друзі, це ми випускаємо мисливських і румунських. Вони вже в окулярах. Деякі не всім одягнув. Так, окуляри не всім одягнув, бо не вистачило. Що замовив, буду одягати. Обов'язково їм буду одягати, бо буде розкльов. Зараз вам покажу. Такі щипці. І ось окуляри такі. І в ноздрі одягаємо. Все. Ось так виглядає. Їм трохи треба звикнути. Ще їм тут непривично після брудеру. Прохолодно, у нас тільки 20 градусів сьогодні. Тому це вдень, вночі буде холодніше. Ну, подивимося, як буде. Куропатки в шоці. І фазани теж в шоці. Давай, злазь. Що, трішки звикають. Думаю, все буде добре.
Ще, до речі, хотів розповісти, з чим зіткнувся, поки вони сиділи в брудері. Це декоративні. Теж почали клювати друг друга. Срібні особливо. Та й золоті, лимонні теж зараз там сидять. Починає в них пірячко лізти і починають видирати один в одного. Ну, до смерті розкльова ні в кого не було, ну, але клюють. Це як мені, ну, я це і так розумів, мало, мало місця їм. Але, повторюсь, не випускав, бо не була готова ця споруда, куди їх випускати. І також прохолодно було. Ну, вночі було там 9-10 градусів тепла, це для них холодно. Тому дотягнув до такого часу. Ну, всі живі, є там з ранками невеликими, але всі живі, все добре. Тут буду вмикати їм червону лампу, щоб вони на ніч не померзли. Ну, сподіваюсь, буде все добре. Ще головне для декоративних, там срібні, лимонні, золоті, щоб у них завжди було сухо, щоб не було вологи. Бо у них там потім починаються проблеми з ногами, вони починають на ноги падати. Якщо там мисливським і румунським їм все одно, там дощ, сніг, вони по мокрому ходять, їм байдуже, бо це дика птиця. А от для декоративних це проблема, тому треба, щоб завжди був сухий там пісок чи земля, чи що там підстилають. Головне, щоб сухо було. Морози вони переносять, там взимку теж добре, ну але взагалі, щоб сухо було. Ух, розлітались. Я ж кажу, освоїться. Тут є місця достатньо. Потім, звичайно, буду розділяти по парам, там що собі залишу. Ще подивимося, як вони тут виживуть. Ну, сподіваюсь, буде все добре. Ну, але там по парам собі буду розділяти, ну, а інше подивимось. Ще там лимонні золоті в мене сидять в брудері, потім буду випускати.
Ще одне приміщення будувати прийдеться, тому що мало місця їм буде. Тому поки маленькі будуть сидіти тут. Цікава пташка взагалі. Не дуже вони агресивні. Хоча й були в них там стички, але окуляри все одно прийдеться одягати. Я вже з людьми спілкувався, які їх довго тримають, особливо срібним. Коли підростають, там десь півроку, рік, прийдеться одягати окуляри. Ну, хоча в мене пара сидить срібних, все добре у них. Ну, подивимось. Головне, щоб був якісний корм, вода, чистенька водичка і сухо. А з приводу корму, годую кукурузою дрібномеленою, пшеницею та комбікорм додаю. Ну, комбікорма все менше і менше буду додавати. Я хочу його взагалі прибрати, це поки малі, їм потрібні вітаміни, але згодом буду їх прибирати комбікорм. Золотий красень. Не зрозумію поки де хто, де півник, де курочка, поки не зрозуміло. Ну, хоча оце, мабуть, півень, хоча не зрозуміло ще. Навіть в мисливських і в румунських теж не зрозуміло. Це десь в півтора-два місяці вони там почнуть трохи змінюватись, тоді може бути зрозуміло, а поки що Вже звикають потроху, їдять добре. Якщо їдять добре, то це добре. Це, мабуть, самець срібний. Такий в нього хохолок вже з'являється. Крупний. У нас пройшов дощ, ливень. Фазанята трішки в шоці були. Для них це перше таке природне явище. Але все добре. Я їм вимкнув лампу червону, ну воно не гріються. Все добре в них. Хто під лампою, хто в кутку. Все, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь, на все добре.